Сьогодні 7 вересня 2022 року. Ми на Луцькому авторинку. Завтра будемо працювати. Деякі автомобілі покажемо, які готові до продажу завтра. Пежо 308, легкосплавні диски, складні дзеркала, передні парктроніки, протитуманні фари, салон автомобіля. Погано видно, дуже чистий автомобіль. Так, це у нас 15 рік, 10500 на старті, 1,6 дизель, пробіг 220 тисяч. Телефончик продавця ви бачите. Ось такий Пежо 308, кого цікавить. Пежо 308 на автоматі Aisin, 12900, 18 рік. Парктроніків немає передніх, є протитуманні фари. Телефон продавця є. Дизель 1,6, пробіг 200 тисяч. Кого цікавить, звертайтесь по телефону до продавця. Так, Пежо 308 на легкосплавних дисках. 9450, 15-16 рік, дизель 1,6, пробіг 200 тисяч. Телефон продавця є. 9450. Як я казав, механічна коробка передач в даному автомобілі. Подушки безпеки. Передні парктроніки відсутні. Ось така машинка, кого цікавить. Ще один пижик 308. 10550 на старті, 17-16 рік, дизель 1,6, пробіг 190 тисяч. Телефончик продавця є. У нас автомобіль на механічній коробці передач. Такий, друзі, автомобіль, кого цікавить. На легкосплавних дисках. Рено Лагуна на легкосплавних дисках. Є протитуманні фари, парктроніки передні відсутні. 6150, 8 рік, 262 тисячі пробігу, 1,5 дизель, телефони продавця ви бачите на моніторі. Ось такий автомобіль. Ось механічна коробка передач. Є на даху є рейлінги.
Дачія Дастер. Просили підписники в коментарях показати такий автомобіль. У нас є протитуманні фари, парктроніків передніх немає. Такий салон, механічна коробка передач. Простенький автомобіль. 10 рік, повний привід. 1,6 бензин, пробіг 155 тисяч. 7777, телефони продавця є. Є на даху є рейлінги. Такий Дастер. На сталевих дисках. Гольф 6 в білому кольорі. В легкосплавних дисках передні парктрони. Протитуманні фари. Складні дзеркала, автомат, механічна коробка передач. 12 рік, 850. Телефончик продавця ви бачите на моніторі, 226 тисяч пробігу, дизель 1,6. Такий автомобіль, кого цікавить, можна буде завтра придбати. Nissan Qashqai. Просили зняти підписники, в коментарях писали мені. У нас є 10-го року автомобіль на механічній коробці передач. Ціна його 10 600. Пробіг 255 тисяч, семимісний автомобіль. Ціна є, ви бачите, телефончики є продавця. Завтра можна підійти на ринок, придбати даний автомобіль. Він на легкосплавних дисках. Так, у нас є Volkswagen Golf на передніх парктронах. Стальні диски з ковпаками. В ковпаках, що ми бачимо, коробка передач механічна. 11 рік, 209 тисяч пробігу. Телефончик є. Ціна договірна. Є якісь документи по автомобілю. Можна щось перевірити. Шостий гольф. Ми бачимо, передніх парктронів немає. Механічна коробка передач. Стабілізація є. Підігрів сидінь. Так, якийсь кондиціонер там є. 11 рік, шостий гольф, 1,6 дизель, 7950. Телефончик продавця є. 189 тисяч пробігу. Ось такий, друзі, гольфік.
Гольф 7 на передніх парктронах. Бокові парктрони є. Складні дзеркала. Механіка. Електронний ручник 12 вольт. Розетка. 14 рік, пробіг 198 тисяч, 10 500. Тут коротко про автомобіль написано, кого цікавить. Легкосплавні диски, 15 резина. Протитуманні фари є. Класний автомобіль, релінги на даху. Дача Дастер. Такий простенький автомобіль на механічній коробці передач. Шестиступенева. 12 рік, 8900 на старті, дизель 1,5, пробіг 165 тисяч. Ось така дача Дастер. Пежо 308, передні парктроніки, складні дзеркала, протитуманні фари, автомобіль на автоматичній коробці передач, старт-стоп, кнопочка є. Ось такий Пежо. 10 999, 15 рік, пробіг 180 тисяч, телефончик є. Будь ласка, звертайтесь, кого цікавий даний автомобіль. Легкосплавні диски.